Попелюшка.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.
Жив один багатий чоловік. У нього померла жінка, і він одружився вдруге. У цієї жінки було дві дочки, такі ж злі, як і їхня матінка. Мачуха відразу ж звалила на падчерку всю найбруднішу і найважчу роботу і відправила жити на горище. Покірлива дівчина усе терпіла. Вона часто сиділа біля вогнища на попелі, за що сестри прозвали її Попелюшкою. Одного разу син короля запросив усіх знатних людей на великий бал. Як же метушилися сестри, обираючи наряди і прикраси. Попелюшці додалося роботи, але вона від щирого серця допомагала сестрам. Коли карета з сестрами щезла з очей, Попелюшка гірко заплакала. Її тітонька, а вона була чарівницею, здогадалася, у чому річ. «Я тобі допоможу», – пригорнула її чарівниця. «Ану, неси мені гарбуза». Попелюшка принесла з городу гарбуз, а чарівниця перетворила його на позолочену карету. Шестеро мишей було перетворено на прекрасних коней. З великого щура вийшов кучер з розкішними вусами. Із ящірок слуги у лівреях. Тепер нарешті можна їхати на бал. Чарівниця торкнулася Попелюшки своєю паличкою, і старе плаття перетворилося на пишне вбрання. На додаток чарівниця подарувала їй кришталеві черевички та дуже суворо наказала: «Ти маєш повернутися до того, як годинник проб'є дванадцяту ночі. Пізніше твоя карета знову стане гарбузом, коні мишами, слуги ящірками, а пишне вбрання старим платтям». І Попелюшка поїхала на бал. Її зустрів син короля і повів до зали, де вже були гості. «Яка красуня!» – почулося звідусіль. А принц запросив її до танцю. Коли подали солодощі та фрукти, Попелюшка підійшла до сестер і пригостила їх.
Та ось годинник пробив три чверті на дванадцяту. Попелюшка попрощалася з усіма і поїхала. Повернувшись додому, вона подякувала своїй тітоньці чарівниці і сказала, що завтра теж хотіла б потрапити на бал. Повернулися і сестри. Вони розповіли Попелюшці про прекрасну і добру принцесу. «Які ви щасливі!» – сказала Попелюшка. «Як би мені хотілось подивитися на неї!» На другий день сестри Попелюшки знову поїхали на бал. А за ними поспішила і Попелюшка. Її одяг був найбагатшим, а сама вона найпрекраснішою принцесою серед усіх запрошених. Принц не відходив від неї, і вона забула про наказ тітоньки-чарівниці. І коли годинник уже почав бити північ, вона схаменулась і випурхнула, як пташка, загубивши один кришталевий черевичок. Принц не зміг її наздогнати, але зберіг черевичок. Сторожа палацу лиш бачила, як вискочила бідно вбрана дівчина. Коли сестри повернулись з балу, вони розповіли Попелюшці про все, що там сталося. А через кілька днів принц оголосив по всьому королівству, що він одружиться з дівчиною, якій підійде кришталевий черевичок. Усі придворні дами, а потім і всі дівчата королівства приміряли черевичок. Дійшла черга і до сестер Попелюшки. Скільки вони сил докладали, щоб взути малесенький черевичок. Та де там нічого не вийшло. «А можна мені поміряти?» – запитала Попелюшка. Сестри у відповідь лише посміялися. Але придворний, який приміряв черевичок, уважно подивився на Попелюшку. Він помітив, яка вона красуня, і сказав, що йому наказано приміряти черевичок усім дівчатам у королівстві. Як же усі були вражені, коли Попелюшка взула черевичок, а з кишені дістала такий самий і наділа його на другу ніжку. Сестри дуже здивувались.
Тут з'явилася добра чарівниця і торкнулася своєю чарівною паличкою старого плаття Попелюшки. Воно перетворилось на пишне вбрання, ще прекрасніше від попереднього. Ось тоді сестри і зрозуміли, хто була та прекрасна принцеса, що приїздила на бал. Вони почали просити у Попелюшки пробачення за те, що так погано поводилися з нею. Попелюшка поцілувала сестер, сказала, що пробачає і лиш просить, щоб вони завжди любили її. Потім Попелюшку у її розкішному вбранні повезли до палацу і представили принцу. А через кілька днів він одружився з нею. В Попелюшки була така ж добра душа, як і чарівна врода. Вона забрала сестер у палац і повидавала їх заміж за придворних.